Вітаю на каналі Шуршим. Сьогодні будемо коптити. Вже скучив за цим ділом, давно не коптили. Захотілося чогось копченого, такого домашнього, хорошого. Тож сьогодні вирішили закоптити свинячу грудинку. І ми хочемо цього, бо нам подобається, і знайомі попросили їм також закоптити. Тож у нас буде сьогодні повна загрузка. Купили 10 кг свинячої грудинки і будемо її коптити. Також купили декілька кілець ковбаски домашньої, також закоптимо. Тож буде цікаво. Коптилка вже готова до роботи. Так, все вимито, все чистенько, супер. Так, зараз будемо вже підключати. А тут сама наша грудинка маринується з вчорашнього дня, добу. Давайте подивимось. Купувалась такими великими пластами, нарізалася і маринувалася. О, гарно виглядає. Маринували її сухим способом. Просто обтиралася сумішю перців, сіллю і чесничок додавався. Інших спецій не додавали, бо вони все одно в процесі копчення вигорають. Тож отак, всі грамовочки я напишу в описі під відео. Клас. Гарно виглядає, аромат такий пішов суперовий. Зараз нам треба все підготувати, обв'язати, щоб воно було готове до початку копчення. Тож приступаємо. Для обв'язування треба мені ось така нитка, нею будемо обв'язувати. І рукавички. Зараз застелю столик і буду працювати. Тут є чим попрацювати, 10 кг грудинки. Починаємо обв'язувати грудинку. Такий самий довгий процес. Так, лишаємо кінчик такий, беремо. Хоп. Воно ніби як важко, а насправді і не важко. Головне наловчитись. 2-3 шматочка та й готово. Через кожних сантиметр 2-3 ми пропускаємо ниточку. Чик. Вирівнюємо, щоб було посерединці. Хоп-хоп. І є. Трошки часу займає, але не так це страшно, як здається. Хоп-хоп-хоп. Все з цього боку готове. Переходимо на інший бік. Тут легше. Тут просто пропускаємо під вже проведеними нитками і виймаємо. Тут також чик, чик, чик.
Чик, чик, чик. Все. І з самого верху зав'язується вузлик. Ось так. Так, дивіться, виходить обв'язане. І тут ще петельку зробити. Зараз зв'яжу, бо трошечки мало нитки взяв. І все готово. І так ми робимо з кожним шматочком, який в нас є. Поїхали далі. Ось така получилася грудинка. Ох, краса, яка воно вже буде, уявляю, смачнюще. Тут більше м'яса, ніж сала. Та сала майже взагалі немає, тільки на декількох шматочках є. А так, м'ясо. І ковбаска ось така. Ось такі шматочки ковбаски вийшли. Три штучки, тут якраз 2 кілограми. Тут 2, тут 10. 12 кілограм. У нас коптильня на завантаження 15 кілограм. Головне зараз, щоб це все влізло, бо дуже багато вийшло. Так, все, підключив коптильню. Ой, коптильня в мене Drevos сімейна Pro New називається, на 15 кг завантаження. Пішов дощ сильний, лиє, все мокре, як завжди. Тільки почнеш щось коптити. Всі дні були хороші, а сьогодні треба дощу піти. Це капець якийсь. Ну нічого, починаємо розміщувати все всередині коптильні. Так, потрохи вже розміщую в коптильні. Ось так виходить по 5 штучок на рівень. Буде 5, 5 і 5. Тут буде 15, а знизу все інше і самі довгі шматки. Одягаю я відразу на оці перетинки. Тут робив хвостики такі. І в них одягаю. Таким чином розвішую в коптильні. Блін, вже і сніг, і дощ, весь мокрий вже. Ой, це капець. От щастить. Ну нічого, прорвемося. Так, все розміщено, все зробив. Повідставляв ось так. Все є і не торкаються одне одного, що має бути. <laughs> Круто. Все завантажили, тож тепер зачиняємо коптильню. Так, ну ще перевірю заслонки, всі відкриті.
Все. Зачинили. Тож тепер можна і приступати до початку. Так, запускаємо коптильню. Чик. Є. Перший етап у нас отеплення. Нам треба виставити температуру. Так, зараз, бо вже забувся, як це воно виставляється. Нам треба до 40 градусів. Я виставлю 38 градусів. 38 градусів. Нам треба досягнути всередині продукту 20 градусів, і тоді процес отеплення вважається завершеним. Так, тож починається процес отеплення. Виставили 38 градусів і запускаємо тен. Має бути відкрита заслонка димаря, заслонка вентилятора закрита. Тож тепер нам треба досягнути 20 градусів всередині продукту. Чекаємо. Процес отеплення йде. Всередині продукту зараз 10 градусів, я виставив на 20 таймер. Вставив щуп в один з більших шматків всередину, щоб точно бачити, яка температура у великих шматках. Коптилка розганяється, вже 25 градусів всередині, дійде до 38. Тож тепер чекаємо, поки запищить таймер. Все кличе мене. 20 градусів всередині продукту. Тож переходимо до сушіння. Сушка. Що ми тут робимо? Виставляємо температуру 65 градусів. 65. Є. 65. Тут ми поставимо всередині продукту вище, щоб не піщало. Так, включаємо вентилятор. І його відкриваємо. Все. Пішла сушка. Сушка в нас готова не по температурі буде, а по самому продукту. Треба пробувати на дотик. Коли перестане бути вологим або йде таке матове вже, тоді сушка завершена. Тож все тільки по дотику. Температуру виставили і чекаємо. Через хвилин 40 вийду, спробую, подивлюся, чи готова, чи ні. У мене пройшло вже близько 1,5 години. Температура в коптильні 62 градуси. В продукті всього 31 набило. Так, дивимося, чи просохло. Я вже дивився пару раз, було недостатньо сухе. А зараз вже, вже взагалі вологи немає, вже матове стало. І видно, що обсушене добре дуже.
Тож, я думаю, процес сушіння завершено. Чим важливо гарно обсушити, щоб гарно лягав дим на продукт. Коли гарно обсушено, то і дим ляже дуже гарно. Так, що, переходимо до процесу копчення. Для цього виставляємо температуру. Температуру 85-90 градусів. Ми поставимо 87 градусів. Супер. 87 градусів є. Тепер зачиняємо заслонку, опа, вентилятора. Зачинили. І вимикаємо сам вентилятор. Тепер треба насипати трісок. Опа. Засипаємо. У мене тут суміш фруктових дерев. О! Клас. Засипали. О. І зачиняємо. Зараз під'єднаю компресор, запустимо його. І все почнеться. Я встановив компресор, під'єднав його до павербанку. Так мені проще. І він вже працює. Тепер в ось цій дирочці запалюємо тріски. Це краще робити газовим пальником, але в мене його зараз немає, верніше є в машині, не хочу шукати. Тож я за допомогою сірників зараз якось зроблю. Все, з трьох сірників я запалив. Забувся вставити піддончик, в який збираються смоли. Цей димогенератор виходить, очищує дим від смол, і тільки чистий дим потрапляє на продукт. Все, температура піднімається. З димаря пішов дим. Тож процес запущений. Орієнтуватися будемо не по температурі, а по відтінку самого продукту. Коли все стане гарного такого золотистого кольору, який нам підходить, тож процес копчення вважається тоді завершеним. Тепер чекаємо. Ой, який аромат вже пішов. У-у-у, супер. Оце я люблю. Копчення йде, димить дуже гарно. Я вже готую парогенератор. Дим взагалі шикарно йде. Давайте перевіримо, що там. Пройшло вже 40 хвилин. Температура всередині продукту 64 градуси.
Опа! О, кайф! Яке ж воно гарне! Яке ж воно гарне! Та ти що? Та ти що? Кайф. Продовжуємо коптити. Опа. Супер. Я думаю, десь до 70 ми докоптимо, а потім вже парогенератором доведемо до готовності, до 72. Цікаво, супер. Поки воно ще коптиться, увімкнемо. Хай нагрівається парогенератор. Коли він нагріється, загориться ось ця кнопочка, це означає, що температура вже готова для подачі пару. І відразу давайте ставимо цей шланг в місце подачі пару. Так, оп, оп. Все готово. Так, а поки він нагрівається, там в ньому десь 1,5 літра дистильованої води. Воно ще буде коптитися. Коли нагріється, ми вимкнемо подачу диму, провітримо і починаємо доготовлювати димом вже до готовності продукту. Так, лампочка загорілася, це значить, що вода в температурі вже нагрілася до такої температури, що може подача пари йти. Тож ми забираємо компресор. Так. І відключаємо. Так, все, дим перестав йти, тепер треба провітрити. Ого! Ого! О, а колір то який гарний. М? Хто скаже, що не гарний? Таких слів не можна сказати. Ідеальний, ідеальний колір. Зараз провітрюємо. Закриваємо всі заслонки і пускаємо пар. Хай провітриться хорошо. Бо тут ще щепа є, мені так здається. А, зовсім трішки там на дні зараз потухне. Зараз потухне, ми навіть закривати вже не буду. Це треба, щоб перестала вона йти. Провітрилась добре. Так, залишу на провітрюванні. Отак. А поки давайте. Дивіться, до речі, всередині вже 70 градусів, нам треба 72. Давайте запустимо. Так, значить, налаштовуємо. Дути в нас він буде 6 секунд парою. І перезаряджатися 12 секунд. Ну, давайте так для початку виставимо. Все, пішла по трубці пара.
Все, хопа, 0. Тепер 11 секунд, 12 верніше, охолоджується. І воно має загорітися за цей час, поки охолоджується. Не загорілося. Значить, треба збільшувати. 14 секунд ставимо. Ну, перевіряємо. Загориться чи не загориться? Мені здається, що не загориться, йому ж треба трошечки розігнатися. Да. Давайте подивимось, як пара йде. Лупашить парою. Тож все. Провітрили. Закриваємо. Виставляємо 80 градусів. І все. І доганяємо до 72 всередині продукти. Тут хай все працює. Клас. Цікавий процес, цікаве все, вже майже закінчено. Ще буквально хвилин 20-30, я думаю 30 краще. І готово. От і дійшло ми вже до того, що от секунди спливають. І зараз загориться на останніх секундах 5, 4, 3, 2, 1. Загорілося. І йде пара. Тут так і 70 градусів. В коптильні чомусь більше, ніж в мене написано, але це нічого страшного. Зараз ще трошечки і готово. Чим парогенератор тут допоможе, це тим, що шкірочка на грудинці буде м'ягенька, її можна буде їсти. Це я так теоретично думаю. Подивимось. Так, процес в процесі. Хай додує. Вимикаємо пару, вимикаємо нагрів, бо у нас вже 73 градуса, трошки переборщили. Вимкнули нагрів. А ні, хай трошки охолоне, потім трубку зніму. Вимикаємо тени. Все, процес завершено. Давайте відкриємо, подивимось, що вийшло в кінцевому результаті.
Ось така краса. Ух, як же ж гарно, як же ж гарно. Все, хай провітрюється. Супер. Це кайф. Хай провітрюється. Який колір насичений. Яке воно гарне. Зараз провітриться, трохи охолоне, знімемо і подивимось в загальному, що вийшло. Ось така краса в нас вийшла. Дуже гарна, ароматна. Супер просто. І переміщуємось до ковбасок. Вже не можу дочекатися дегустації, але треба чекати, поки охолоне. А ми вже закінчили коптити, вже сидимо за столом.
Всім привіт! Я прийшов на дегустацію.
Дивись, батько, як тобі на зовнішній вигляд?
Зовнішній вид хороший і пахне дуже смачно.
Що, будемо пробувати? Який шматочок візьмемо?
Та любий бери, вони всі хороші.
Ось такий. Спробуємо. Що воно в нас вийшло? Опа. Ниточку. Забираємо. Опа. Так. Чин-чин-чин-чин-чин. І ножа виймаємо. Давай подивимось розріз. Шикарне. Шикарне, гарне і ароматне. Так, зараз наріжу і будемо куштувати, батька.
Давай. Дивись, одне м'ясо.
Да, тут дуже мало сала в ньому. Такі шматочки попалися, що одне м'ясо. Клас. Супер. Зараз куштуємо.
Я прийшов з роботи голодний.
Так, давай ще.
Що ще колбаски?
Да. Ще подивимось, що в нас вийшло з ковбаскою. Ну. Ось такий розріз. Супер. Дуже гарно. А, і ще й пахне. <laughs> Ковбаску також скуштуємо. З такими шматочками.
Колбаса теж така м'ясна, хороша.
Угу. Так, все. Що, приступаємо?
Так, подожди, до такої їжі треба, мені кажеться, 100 грам випити. Як таку їжу без 100 грам?
Да. <laughs> Ну давай. Як скажеш.
Зараз я візьму дві чарки.
А, як пахне.
Ти будеш?
Давай, давай. А я понасолоджуюсь поки що ароматом. Яке ж воно запашне.
Ну як?
Це щось з чимось.
Так, ну що, давай.
Спочатку скуштуй.
Да?
Да. З шкуркою можна їсти.
Да?
Не даремно парогенератор працював.
Смачне,
Клас.
м'ягеньке таке, як масло. І смак клас.
Дивися, з шкірочкою. Та ти що?
Да? Да.
Да. Ну що, давай за здоров'я, щоб не хворіти, бо ми хворіємо довго. Ми вже виліковуємося майже. І навіть на рибалку скоро їдемо.
Да, через день виїжджаємо на риболовлю.
З ночівлею?
Ні, поки що зранку до вечора.
<laughs>
З ночівлею трошки пізніше.
Ну, давай. За перемогу і за здоров'я.
Да, давай.
А ковбаска?
Да, дуже хорошо получилось.
Клас. І ковбаса смачнюща. <laughs> Не можу втриматись. Зараз треба нарізати все, всіх збирати і щоб всі куштували.
Мгм.
Я думаю, всім знайомим, які будуть куштувати, також сподобається. Такі смаколики в нас вийшли. Дякую, друзі, за увагу. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми продовжуємо <laughs> смакувати.
Да.
Дуже смачно. Всім пока!
Всім пока.